Привіт, кіномани! Сьогодні у випуску я вам підготував добірку фільмів, які точно варто подивитись цього місяця. Різні жанри, різні історії, загалом все як завжди. Сподіваюсь на вашу підтримку у коментарях та активність у вигляді лайків та підписок. Обов'язково пиши, що тебе зацікавило найбільше. Зробили? Тоді поїхали. Секс. У фільмі розповідається про те, що двоє колег з однієї компанії з'ясовують, що вони можуть зіткнутися з однаковими випробуваннями, але обирають різні шляхи їх подолання. Один з них вирішує кинути виклик суспільним очікуванням, відверто виражаючи свою сексуальність та боротись за визнання, тоді як інший вважає за краще залишатися в тіні, приховуючи свою справжню сутність від колег та друзів. Любов. Прагматична лікарка Маріанна і медбрат Тор зустрічаються на поромі та заводять розмову. Він тут шукає випадкових зустрічей і намагається уникати стосунків. Дізнавшись про його особливий підхід до любові та сексуальних стосунків, Маріанна задається питанням, чи спрацює філософія Тора в її власному житті. Адже вона теж досліджує можливість спонтанної близькості, ставлячи під сумнів суспільні норми. Зброя. Спокійне життя віддаленої громади стає справжнім кошмаром, коли однієї ночі абсолютно невідомим та таємничим чином зникають майже всі учні одного класу. Налякані жителі починають бити на сполох, а особливо нажахані батьки, котрі не розуміють, що трапилось і куди безслідно зникли їхні діти. Тепер ставиться під сумнів, хто або що стоїть за цим моторошним зникненням. Граф Дракула. Історія кохання. Цей фільм – це переосмислення класичного роману Брема Стокера, де основна увага приділяється темі безсмертного кохання, а не лише вампірському аспекту. Сюжет розгортається навколо графа, який після втрати дружини зрікається Бога і стає вампіром, а через століття, побачивши жінку, схожу на неї, він починає її переслідувати, шукаючи втрачене кохання. Хаген у долині Нібелунгів. Хаген зі славетного роду Трони, персонаж німецького епосу «Пісня про Нібелунгів», є відомим воїном та вірним васалом. Він виступає як один з ключових героїв, відіграючи важливу роль в трагічних подіях, пов'язаних з загибелью Зігфріда та знищення бургундів. Хаген відомий своєю силою, мужністю, але водночас жорстокістю та хитрістю. Він є сином Нібелунга Альбериха та Гримгільди, що впливає на його складний характер.
Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Наглядач. Легкі гроші, старенькі в кріслах, мінімум зусиль. Саме так Макс уявляв роботу в пансіонаті для людей похилого віку. Ідеально для того, хто не звик довго затримуватися на одному місці і уникає відповідальності. Але з перших днів стає зрозуміло, щось тут не так. Надто тихо, надто дивно і надто живі ті, хто мав би спати. Мешканці поводяться химерно, а колеги, здається, щось приховують. Коли дійсність починає лякати, Макс змушений відкинути скепсис і замислитись, а раптом надприродне реальне. Куба і Аляска. Фільм режисера Єгора Трояновського розповідає про бойових подруг із позивним Куба та Аляска, парамедикинь, які рятують життя на фронті. Стрічка показує, як війна поступово віддаляє захисниць від минулого, змінює їхні зв'язки з родиною та друзями і змінює уявлення про те, яким може бути життя після повернення з фронту. Трояновський, який працював журналістом від початку повномасштабного вторгнення, дізнався про героїнь на фронті і вирішив зафіксувати їхню історію на великому екрані. Зйомки тривали з двадцять другого по двадцять четвертий рік. І більшість локацій, де працювала знімальна група, нині вже знищили або окупували росіяни. Юлія Сідорова, позивний Куба, парамедикиня, волонтерка, військовослужбовиця З С У та дизайнерка родом із Харкова. Ще у чотирнадцятому році вона стала медикиною на Майдані, а згодом приєдналася до медичного батальйону «Госпітальєри». Також вона співзаснувала фронтовий медичний підрозділ «Ульф» і багато років служила в зоні бойових дій. Паралельно розвивала власний бренд одягу «Cubitus Day». Нині служить у сто п'ятдесят сьомій механізованій бригаді З С У. Олександра Лисицька, позивний Аляска, бойова медикиня, художниця та колишня журналістка. Після навчання в Одеському медуніверситеті працювала у ЗМІ. А після початку повномасштабного вторгнення долучилася до фронтової медицини. Після поранення продовжує служити в Нацгвардії, працює з темами архітектури, створює ілюстрації та допомагає ветеранам із соціальною адаптацією. Ніхто два. Фільм «Ніхто два» є продовженням бойовика «Ніхто», в якому розповідається про колишнього найманця Хатча Менсела, який намагається вести звичайне життя сім'янина, але його минуле постійно наздоганяє.
У другій частині, через чотири роки після подій першого фільму, Хатч все ще намагається відпрацювати великий борг, полюючи на міжнародних злочинців. Сімейний відпочинок на місці щасливих спогадів дитинства не рятує його від небезпеки, адже вороги з минулого вже близько. Окрім того, розкриваються секрети не лише Хатча, а й його дружини, що додає додаткових складнощів. Дві тисячі метрів до Андріївки. Стрічка розповідає про звільнення військовими Зе Ес У села Андріївка, що під Бахмутом. Зокрема, героями документального фільму стали бійці третьої окремої штурмової бригади. У новій стрічці документаліст Мстислав Чернов і фотограф Associated Press Олександр Бабенко показують життя українських військових в окопах. Оператор. Його ім'я майже ніхто не знає, а обличчя й поготів. Але коли впливовим корпораціям чи урядовим структурам загрожує викриття, саме він, тіньовий посередник Том, прибирає сліди. Водночас він останній шанс для тих, хто перейшов дорогу сильним світу цього. Його методи точні, а плани бездоганні, але цього разу все інакше. Сара, викривачка фармацевтичного гіганта, має секрет, за який її готові знищити. Щоб врятуватися, їй доведеться повністю довіритися Томові. Він керує кожним її кроком, але хто насправді тримає все під контролем? Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я дуже сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, ставати спонсорами каналу. Тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.